Від підприємницької роботи до роботи у складі депутатського корпусу у мирний час.
В мене в Маріуполі була друкарня. Ми ставили дуже амбітну ціль перед собою в тому, щоб зробити Маріуполь столицею реклами. двадцять четвертого я вивіз сім'ю до Дніпра, батьків, дружину, доньку. І двадцять шостого ввечері я повернувся до Маріуполя.
Чому? Хто з вами тоді був?
Коли вже не було зв'язку, коли російські літаки бомбили все місто, кожні там двадцять-тридцять хвилин, і вночі, і днем, вже так було дуже важко займатися якоюсь там діяльністю, тому що там всі займалися однією діяльністю, поки їхали по місту, потрапили під вогонь градів, і вони розривалися буквально там в двадцяти-тридцяти метрах від автомобіля.
Травень, Київ, відкривається перший центр «Я Маріуполь» на правому березі. Ви його очолюєте.
Так.
Як ви отримали цю посаду?
Ніколи не треба е, зволікати.
На роботу центрів «Я Маріуполь» є нарікання.
Деякі хейтять «Я Маріуполь», хейтять <laughs> міського голову, самі приходять в «Я Маріуполь» за допомогою.